Work.ua розірвав зобов'язання на понад 5 мільйонів гривень із 20 компаніями, які й досі залишаються працювати у Росії. Перелік цих компаній ви бачите зараз на екрані. Серед них є тютюновий гігант Philip Morris. Це та сама компанія, яка за результатами дослідження Forbes зайняла п'яте місце у рейтингу 50 найкращих роботодавців воєнного часу. Вона пропонує зарплати від 14 тисяч гривень на місяць. Philip Morris у червні оголосила про інвестування понад 30 мільйонів доларів у будівництво нового заводу на Львівщині, що забезпечить понад 250 внутрішньо переміщених осіб роботою. І ця ж компанія за минулий рік заплатила 206 мільйонів доларів податків поки що ще Російській Федерації. 206 мільйонів доларів – це щонайменше 200 ракет «Калібр».
Російські загарбники з акваторії Чорного моря випустили по Одеській області ракети типу «Калібр».
Або 206 крилатих ракет.
У житловий будинок влучила російська крилата ракета.
Або ж 103 балістичних ракети.
З Білорусі випустили 4 балістичні ракети в південно-західному напрямку України.
Подивіться це відео до кінця та залиште будь-який коментар від 6 слів. Це змусить алгоритми Ютубу показати його якомога більшій кількості людей. Я розповім на прикладі одного тютюнового гіганта Philip Morris, як світові компанії другий рік говорять одне, роблять інше, а все задля надприбутків. Та чому винуватий у цьому кожен з нас. Philip Morris – це американська тютюнова компанія з офісами у Нью-Йорку та Швейцарії. Вона продає свою продукцію понад 180 країнах світу. І якщо ви не курите, то точно чули про Marlboro, LM, Chesterfield, Bond, Parliament чи IQOS. Ці всі сигарети виробляє Philip Morris, і всі вони збагачують бюджет Росії через податки на прибуток та акцизний збір. У 1993 році було засновано українську філію компанії «Philip Morris Україна», а роком раніше таку ж філію компанія відкрила в Росії. Філія – це частина корпорації, яка територіально віддалена від головного офісу і у своїй діяльності керується вказівками зверху. Конкретно зараз президентом європейського регіону компанії є Массімо Андоліна. Фактично саме він балансує між українським та російським ринками. І от що він сказав стосовно відкриття нової фабрики у Львові. Це більше, ніж просто інвестиція в інфраструктуру та можливості нашої компанії. Це демонстрація нашої відданості Україні та її народу. А паралельно у своїх російських звітах радіють медалі та листом вдячності від диктатора за акцію «Ми разом». Нині сайт цієї акції пропонує допомогу сім'ям загарбників.
А паралельно з цим Philip Morris передав на потреби українським військовим 500 тисяч пачок сигарок. Але разом з тим у своїх звітах не соромляться визнавати тимчасово окупований Крим територією Росії. При цьому тютюнова компанія відкрила 5 пунктів незламності з генераторами у Києві, Одесі та Львові. Це лише дріб'язкові приклади того, як компанія намагається заробити кошти одразу у двох країнах, будуючи свою маркетингову стратегію на війні. Від початку війни Philip Morris випустив аж 11 заяв щодо виходу із російського ринку. У березні минулого року компанія заявила про призупинення інвестицій в Росії та про скасування запуску нових продуктів, а пізніше пообіцяла продавати свій бізнес в Росії. Проте всі ці заяви – тупий обман, націлений виключно на заспокоєння українського споживача. Перше. Обіцяли не запускати в Росії нових продуктів. IQOS Iluma – новинка 2023 року від компанії Philip Morris, і її можна придбати в Росії. Друге, змушені були частково зупинити виробництво в Росії. Брехня. Ще в грудні 2021 року компанія оголосила про закриття свого заводу на Кубані. Це рішення не було ніяк продиктовано війною, проте ним нині прикриваються типу «дивіться, ми скоротили виробництво». Ну і зараз визнають, продавати бізнес в Росії невигідно, ба більше, Росія – це 6% від загального доходу компанії, тоді коли український ринок лише 2. І звісно, на тлі такої поведінки бренду, його інвестиції у новий завод на Львівщині виглядає як іронія, адже це демонстрація одразу трьох речей. Перше, в український бізнес зараз можна і потрібно вкладати кошти. Друге, можна спокійно вести паралельні справи й у Росії, збагачуючи її податками. Третє, кінцевому споживачу на це байдуже. І тут комплексна проблема, адже таких компаній PhilipMorris безліч. Якщо на другому році війни кінцевому споживачу байдуже, то компанії й надалі будуть працювати в Росії. Наївно буде закликати бойкотувати товари таких компаній. За 2 роки війни це ні до чого не привело, адже байдуже. Можливо, виходом з цієї ситуації стане зіпсуванням образу цих компаній. Філіп Морріс – спонсор війни. Філіп Морріс знищив Маріуполь. Філіп Морріс купує ракети Росії. Ось такі меседжі, ймовірно, можуть змусити компанію нарешті прийняти сторону. А ви гадаєте? Пишіть у коментарях.